Японія не буде викупати своїх громадян із заручників Ісламської держави. Прем'єр Сіндзо Абе заявив, що ніколи не піде на поступки терористам. Нагадаю, 20 січня бойовики з угруповання «Ісламська держава» оприлюднили відео, на якому вимагають викупу 200 мільйонів доларів за двох японських громадян.
Just as how your government has made a foolish decision to pay 200 million to fight Islamic State, you now have 72 hours to pressure your government in making the wise decision by paying the 200 million to save the lives of your citizens.
Це підприємець і журналіст, які потрапили у полон, коли працювали у Сирії. Терористи погрожували їх стратити, якщо протягом 72 годин не отримають гроші.
Otherwise, this night.
Останній термін спливає сьогодні. Утім, у японському уряді кажуть, що шукають усі можливі шляхи, щоби звільнити бранців і зберегти їхнє життя.
72時間というの は相手側 が
Попри те, що ситуація дійсно складна, ми продовжуємо шукати підтримку у інших країнах, у релігійних лідерів, які можуть мати контакти, які допомогли б звільнити наших громадян.
この声明の中で、表明したことで、政府としては。
Офіційний Токіо направив спецназ у Йорданію. Силовики збиратимуть інформацію про заручників і будуть співпрацювати з іноземними колегами для звільнення співвітчизників.